Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Fish-Fish, я Павло Вежлівцев. Сьогодні в мене на відеогляді коропове вудлище від компанії SPORTEX Catapult C чотири триста сімдесят L B. Зупиняємо цей потяг і погнали до цього відео, розберемо, що це за палки. Поки виважимо цю рибку, давайте про зовнішній вигляд. Реально, це плетіння карбонове з високоякісного карбону японського Toray. Добавляю банку, реально неймовірний вигляд. Просто дуже красивезне. Якщо казати про строй вудилища, це напівпараболік. Тобто таке вудилище буде і гарно кидати, і допомагати при виважуванні. У нас зараз їде ще одна палка, <laughs> друзі, Саня знову не поставив сигналізатор.
Яку я не положив.
<laughs> Жилку на сигналізатор. Зараз він виведе рибку, і ми вам далі розповімо про це вудилище. Якщо казати про лад вудилища, тут це напівпараболік. Тобто вудилище гарно допомагає при виважуванні. Як бачите, зараз невелика риба, може шість-сім кілограмів. Але також дуже гарно кидають. Я кидав зі стіком цим вудилищем, жилка в мене була нуль двадцять п'ять Climax, сто п'ятдесят метрів. Зараз у нас сильний достатньо вітер, то метрів на сто тридцять — сто тридцять п'ять реально вудилище пробиває, при тому, що не супер силові закиди, зараз стоїть жилка нуль двадцять вісім. Теж від Climax, Cult Sport. Перше кільце в нас п'ятдесяте, противозахльосне. Гляньте, як банк працює гарно. О! Оборот нічого такого в мене не було. Ще також хотів сказати, дуже зручний хват. В мене ручки длинні, тому дуже прикольно їм виважувати. Ой, закидувати, я вибачаюсь. Плетіння карбонове, Toray, реально додає вудилище неймовірний вид. Реально виважити вудилищем дуже приємно, навіть не таких невеликих рибок. Вудилище в нас в середньому ціновому сегменті. Такими палками можна спокійно приймати участь в змаганнях, реально вони кидають. Якщо вам треба більш, йо-моє, жорсткіше вудилище, можна взяти у старшого брата три п'ять ос, воно буде більш до швидкого ладу і буде сильніше кидати. Але треба розуміти, що при виваженні вудилище буде менше допомагати і треба більш обережно виважувати рибку. Бланки реально круті, гарні. По візуалу, я ж кажу, обожнюю їх, реально зроблені настільки гарно. Я думаю, це теж важливо, хочеться, коли купляєш яку річ, щоб вудилище виглядало реально красиво. Виведемо цю рибку і покажу вам, як воно кидає. Дистанції, хоча у нас не дуже великі, там, де ми ловимо, це дев'яносто метрів. В цілому робоча дистанція, думаю, якщо немає сильного вітру, до ста п'ятдесяти метрів зі стіком можна цим бланком кидати. Так, у нас рибка не хоче здаватись. О, гляньте. Вудилище гарно відпрацьовує, бачите? У нас вже шок-лідер.
Санька, звісно, у нас, щоб до цього ви розуміли, там був потяг, я просто почув, як фрикціон <laughs> працює. Там чи сом клюнув, не, не зміг таке зупинити рибку. На компетішені це з п'яті сталкери. На них взагалі рибка відчувається супер гарно. Давай, малишок. Яка тут сильна риба, друзі. Так, ну що, дістали ми такого тузліка. Ну, не знаю, кіло сім, мабуть. Сазаністий, сильний. Зараз, друзі, будемо робити перезакид. Я якраз покажу вам роботу бланка при закиді. Давайте відпускати цього красення, бо він не хоче фоткатися. І подивитись на роботу бланку. Погнали. Ну що, перезакидуємо вже другу паличку, бо клювання була, і тут більш дальня дистанція. Зараз кинемо, щоб ви просто побачили роботу бланка. Завжди всім рекомендую перевіряти цей стик. Один-два закида, буває, що трошки стик відходить вудилища, і при закиді от якраз в цій частині ламається. Тому краще перевірте. Дистанція в мене невелика, але великий стік. Тому давайте зробимо закид і побачите, як класно працює бланк при закиданні. Він допоможе навіть тим, хто тільки починає кидати, вчитись, пробачати помилки. Все. Кліпса є. Тому, друзі, такий у нас був відеогляд. Не забувайте підписуватись на канал, вподобайки, коментарі. І до скорих зустрічей!